Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Włodek LIVE. Сьогодні покажу тобі своє робоче місце, де я буду писати, робити для тебе гарний, красивий контент. Якщо тобі цікаво, обов'язково підпишись, не пропусти нічого головного, постав дзвіночок. І також ти можеш особисто мене відвідати, якщо в тебе появляться якісь питання, зв'язані з легалізацією або побутом на території Польщі і не тільки. Тому запрошую на відео. Для тих, хто ще не знає, я проживаю у Польщі, місто Ополе. Тут є моє робоче місце, мій кабінет. Пам'ятаєте футболочку BNX основного складу матчу Челсі-Ліверпуль в Лондоні, де я був. Це моє робоче місце, де я буду записувати вам відосики. Ось такий стиль. Якщо тобі подобається з нами і подобається матеріал, який я тобі тут даю, обов'язково підпишись, постав дзвіночок, щоб не пропустити головного. І до зустрічі в наступному відео.